Із початком нового року у дзюдоїстів Закарпаття перші змагальні випробування – чемпіонат області. У турнірі взяло участь близько вісімдесяти спортсменів до вісімнадцяти років. Активно виступали й дівчата.
Це чемпіонат Закарпатської області з дзюдо у віковій групі до вісімнадцяти років. Вони готуються до чемпіонату України, який пройде двадцять сьомого — двадцять дев'ятого цього місяця в Ужгороді також буде чемпіонат України. Ось, підго-, готується команда для виступу на чемпіонаті України. Також додали ще молодшу вікову групу для пропаганди здорового способу життя та щоб діти теж прийняли участь, подивились, як це, тому що через на наступний рік вже вони будуть теж від, відбиратися у збірну команди.
Основна вікова категорія – учасники дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Саме з неї формуватимуть збірну команду на чемпіонат України. Крім того, свої сили пробували на турнірі дзюдоїсти ще двох вікових груп – дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження. Чемпіони ділилися своїми планами на майбутнє та виступами.
Ну, в цьому році я хочу досягти, стати чемпіоном України по дзюдо. Ну, може ще поїхати на Європу, там щось може призове зайняти, та й тренуватися. Я тренуюся з понеділка по п'ятницю кожен день. Ну, це все вирішує тренер, кожен день різні тренування.
Ну, поки що тут в Ужгороді тренуємось. Е, Пару днів назад були в Словакії на зборі, там було багато суперників, там тренувались, боролись. Е, Чотири сутички боровся, тільки перше було, сильний суперник був більш-менш, а так важко не було. Далі в мене через е, десять днів чемпіонат України до вісімнадцяти років. Це від-, відбірний чемпіонат України, там на чемпіонати Європи, там на Кубки Європи. І далі буде Кубки Європи. Ну, буду хотіти щось виграти чемпіонат України.
Із юнаками дзюдоїстський стрій тримали й дівчата.
Дзюдо насамперед просто мені подобається як вид спорту. У мене є тут свої якби кумири, там, е, які мене стимулюють займатися. Я хочу стати як вони. Мені подобається цей спорт, я хочу досягнути великих е, досяг... ну, досягнення мати в ньому. Мене привели сюди батьки, коли мені було сім років, і мені цей спорт сподобався.
Задіяні були й спортсмени, які не брали участі в чемпіонаті. Вони, зокрема, допомагали з арбітражем.
Я, в общому, спортсмен, теж я дзюдоїст. Е, Просто я, в мене зараз травма, я паралельно з тим, як займаюся дзюдо, я також сужу змагання малих дітей. Ну, мені подобається те, що я полюбляю цей спорт. Мені подобається як і тренуватися, так і судити. Мені подобаються всі аспекти в цьому спорті. Саме головне — це бути, ну, сосредоточеним на, с- на сутичці, не пропускати якісь е, мілкі деталі, бо кож- кожна деталь буде важлива в, кі- ну, в конечному ітозі сутички.
Юні дзюдоїсти області вкотре довели: справжній спортивний характер формується на татамі під час змагань. Попереду нові старти, нові виклики і, без сумніву, нові перемоги. А ми й надалі стежитимемо за найяскравішими подіями дзюдо на Закарпатті.